Вітаю, мої дорогенькі! І сьогодні у нас ворожіння, яке називається «Що вас здивує або обрадує?» Що вас удивит или обрадует. І так, вибираємо свою колоду. І зараз будемо дивитися, які ж у вас там будуть цікаві події. Варіант номер один. Що вас здивує або обрадує. Що вас здивує? До вас ідуть якісь неочікувані новини. І я думаю, що ви їх просто не приймете. Ці новини – это колесо фортуны. То есть события, которые должны прийти к вам по судьбе. Колесо фортуны – це испытание наших богов. Оно дает нам радости, либо дает нам испытание грустности. Да? І тут у нас ми отримуємо те, що нас трішечки, знаєте, ми замкнемося, ми можемо навіть спочатку і не заметить эту дверь, в которую потрібно нам зайти з вами. Да? Но ви проходите мимо, ви сосредоточені на своїх думках, ви не замічаєте нічого навколо, а события прийшли. І тому ви е, знаходитесь в якомусь емоційному стані, який вас зжигає внутрі. Да? Ви печалитесь о том, чого у вас уже нема. У вас було все добре, зараз цього немає. Немає, можливо, душевного спокою, можливо, якихось здобутків. І ви розумієте, що це для вас дуже тяжко. І ви знову не бачите руку судьби, я би так сказала. Да? Можливо, потрібно змінити роботу, можливо, потрібно кудись поїхати, можливо, потрібно діяти якось по-іншому. А ви цього не помічаєте і ви е, відчуваєте себе просто жертвою. У вас все перевернуто з голо... догори ногами, догори дригом, як то кажуть, да? І ви відмовляєтесь бачити колесо фортуни і продовжаєте нести свій тяжкий крест. Ну, я просто прямо в шоці. Ви дуже заглибились, моя така порада, ви дуже заглибились в особисті переживання, в якусь травму, а ви відмовляєтесь якось по-іншому діяти, ви сидите в якоїсь ситуації, яка вас постійно травмує, но вдача до вас прийде, ви просто можете її не помітити. Ви знаєте, і чому, коли ми запитуємо, чому так у мене, тому що, тому що ми застряли в какой-то ситуації і не діємо по-іншому, по-новому. На це потрібно звернути увагу. Перший варіант, просто прислухайтесь до моєї поради.
Дивіться, що на двері. Вони можуть бути відкриті, вони прозорі, заходь туди. Нет, я туда не йду, я остаюсь в своїх переживаннях, где я жертва, знаєте, це мені напоминає, коли чоловік алкоголік. Я не можу його вигнати, тому що, ну, це ж батько моїм дітям, а те, що вам буде легше і діти не будуть страждати в цих стосунках, ви про це навіть не думаєте, ви цього навіть не бачите. Або я на роботі пашу за всіх, мені зарплату не платять, а вам предлагають в іншій організації роботу, перейди туди. Ну, а як же я перейду, там же, а вдруг там буде хуже? І я туди не йду. Оце, оце такий варіант, розумієте? Капецний, коротше. В общем, дівчата, хлопчата, думайте, е, коли ви починаєте, коли ви проживаєте свою единственную жизнь, і коли ви е, не берете те, що вам іде до ваших долонь, ну, це ваш вибір. І судя по першому варіанту, вибір страждань. Не вибір іншого життя, а вибір страждань. І далі. Здивує чи обрадує? Здивує чи обрадує? Ай, дивіться, якісь новини, те, про що ви мріяли, вони так довго йшли до вас, ці новини, вони їх, ви їх так довго чекали, і ви ждете, що вони там десь е, запізнилися і так далі, і тому подобне. Но это будет раскрыта якась тайна. Вот карта Луны и карта Солнца. Раскроется то, о чем вы давно хотели узнать. То есть, тобто новини, які ви довго чекаєте, вони до вас прийдуть, і я думаю, що це будуть гарні новини для вашої родини, для ваших стосунків, для, можливо, з'єднання, об'єднування. Тобто, коли ви чекали предложення про свадьбу, ви його так довго чекали, що коли воно прийде, ви здивуєтесь і ви не повірите. І ви думаєте, а надо ли, а хотіла ли я взагалі заміж? Да? Або довгоочікувана якась получение предложения о переводі на какую-то должность. І я розумію, що це щось не те. Я так думаю, розумію, що це вас дуже здивує, а потім обрадує. Це якраз от про вас. Да? Тобто для вас це буде удивительне. Після яких-то дуже довгих інтриг, подлых моментів, скритих обстоятельств до вас приходять гарні новини. Якщо Про вашу людину не було нічого відомо, ви не знали, як отримати якісь новини, ви їх получаєте і ви будете раді, задоволені, що до вас ідуть ці новини, або людина до вас іде, да? Або якщо людина загинула і її не могли довго знайти, то це теж про те, що ви довго чекали і ви цю таємницю ніяк не могли подолати, і вона до вас вирішилась, і вона, ця таємниця, ви зможете поховати свою рідну людину, да? Або знайти, тобто був полон, людини довго не було, і ви отримали гарні новини, що взагалі людина знайшлась. Тобто тут можна безліч, безліч моментів розповідати, життя різноманітне, і тому вас здивують ці новини і порадують ці новини. От така, такий другий варіант, ну, я б сказала, гарний, гарний другий варіант. Варіант номер три. Здивує чи, пора, чи обрадує? Здивує чи обрадує? Ну, я можу сказати, що ваш стан а, такий, де ви е, войовниче, я би сказала, настроєні, де ви не просто войовничі, дерзко, быстро, молниеносно, вам надо, потрібно приймати рішення. Но, но вам тяжко, ви не розумієте, чи потрібно це рішення, чи не потрібно, і це або розгрузить вашу спину, або ще більш нагрузить. Но я так диву, дивлюсь, що ви, от коли потрібно прийняти рішення, ви його не приймете. І ви знов будете утримувати ту ситуацію, яка у вас є, наприклад. Опять же, ви не перейдете на іншу роботу, вам предложать, а ви не перейдете, ви будете далі тягти свої оці е, якісь обязательства, які ви самі на себе склали, що ви, вам потрібно так робити, от вам тільки так потрібно робити. Це стосується ваших стосунків, це стосується вашої роботи, це стосується відношення ваше до батьків або батьківське до вас. Да? Тобто, от те, що вас тяготить, коли прийде рішення, вам потрібно його змінити, ви виберете опять свій тягар.
Да, вам буде емоційно спокійно, ви будете відчувати, що ну, і так все добре. Да? А тут о, ви утримуєте цю ситуацію, бо ви не знаєте, що буде далі. Якщо ви поступите по-іншому, ви не знаєте, який буде результат. Ну, результат із-за того, що ви нічого не зробите, карта смерті. Смерть – це ви можете похоронити свої мрії, надії до тих пір, поки ви не почнете діяти по-іншому. Тобто, ну, все таки буде. Нічого не змінюється. Так, як було, я не хочу, як буде, я не знаю, посидю-ка я отут, от, почекаю я своєї смерті в тому стані, в якому я є. Ну, я ж можу піти в іншу сторону, да? Тобто мене ж може чекати інша сторона. Ну, ні, я ж вибираю карту смерті, не карту змін. Ну, зміни таки все одно настануть. Карта смерті – це трансформаційна карта. Тобто, як би ви не сопротивлялись, можливо, вас іще більше заберуть із-за того, що ви не йдете в нове. Можливо, вам ще більше важкості додадуть, щоб ви вже або поламали зовсім спину, або зрозуміли, що ви щось не так дієте. Ну, в общем, вам потрібно щось діяти по-іншому, не так, як ви звикли. І от всі, кому так важко, можливо, вам уже прийшов час змін, а можливо, ви хочете поворожити і подивитися на те, що можна якісь інші варіанти, але це вже в особистому ворожінні, коли ви, коли ви зрозумієте, що для вас це потрібно. І варіант номер чотири. Здивує чи обрадує? Я навіть не знаю, що, що до вас прийде, здивує вас чи обрадує. Но я бачу, що для вас, до вас іде башта. Ваш путь, ваша дорога, про яку ви мрієте, потрібно пройти, і ви, мабуть, вже очікуєте якісь судебні розбирательства. Можливо, це розділ имущества, можливо, це суд пов'язаний з родиною, да? Можливо, це інші якісь судебні разборки, разбирательства, но суд буде чесним. Якщо правда на вашій стороні, ви його виграєте. Якщо правда на іншій стороні, то виграє інша сторона. Це карта честі і справедливості.
А, можливо, ви будете опиратися цьому, або якась інша жінка, власна, вольова, або мати, або керівник будуть настоювати на своєму і розкачувати вас емоціонально. Тобто ви будете вкладатися в цей випадок дуже емоційно. Тобто честь, справедливость, где-то что-то не получилось, какой-то партнер повів себе неправильно, або ви знімаєте житло, вам кажуть, вот срочно уезжай, і депозит ми тебе не віддаємо. Або ви купуєте будинок, дали залог, а вам кажуть: нет, ми нічого для вас не будемо робити, ми з вами не працюємо і так далі, і тому подобне. Тобто є якийсь ризик, який дуже емоційно вас підломить, і прийде башня. Башта, тобто ви щось потеряєте. Потеряєте щось, що пов'язано з честю і справедливістю. А, ну, скоріш за все так, да. Тобто спочатку суд, а потім башта. І вас це буде дуже емоційно напружувати. Тому подивіться, будь ласка, навколо, що вас може очікувати. Якщо ви підписуєте якісь договори, будьте дуже обережні. Якщо ви плануєте якусь покупку, ви можете її купити, тобто ваша мрія сповниться, да, ви її купуєте, а потім, виходить, машина в угоні. У вас просто її забирають і гроші вам ніхто не віддає. Тобто, може бути що завгодно, там, де є юридичні договори, підписання і так далі, і тому подобне, там може бути якийсь, ну, это не, не спланированный обман, это неожиданность, вот такая, которая просто бьет по голове, і це дуже важко пережити. Да? Тобто будьте дуже обережні. сто п'ятсот раз провірте те, що ви купуєте, сто п'ятсот раз провірте на чесність людей, з якими ви спілкуєтесь і плануєте подальше спілкування, тому що буде якась дуже неприємність. І це, це здивує і напружить, я б так сказала. Отаке в нас було сьогодні ворожіння, і бажаю вам пройти всі ці неприємності стороною, щоб вони вас не коснулися, щоб ви були готові до цих неприємностей зараз. І обміркуйте, що саме, про що була мова, тому що це вам допомога до того, щоб ви не, не помилилися. Замовляйте особисте ворожіння, замовляйте талісмани на здійснення мрії. І бажаю вам успіху. Пишіть, коли у вас є потреба, підписуйтесь на мій канал і чекаю на нових зустрічах. Пока-пока!